Вітер розцвітає хтось на рукавах. З Сирію далекого повернувся птах.
Дивні.
Дивні візерунки сяють, мов живі.
Мама.
Мама вишила
Оберіг.
оберег мені.
Хрестики на білім полотні, зацвіли фіалочки барвисті, і троянди ніжні пелюстки, щоб онучці вроду чисту, чисту принесли бабусині нитки.
Нехай орнаментів краса творить справжні чудеса, усім здоров'я та тепла, любові, миру та добра.
Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття.
Вишиваночка моя, квітчаста сорочка, хай всі знають всі, що я України дочка.
Кольори веснянки мене бережуть віки. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Ця сорочка наче берегиня моїх перших мрій і сподівань. Я пишаюсь нею у родині, радо одягаю без вагань. Хай твої, бабусю, щедрі руки, Бог благословляє кожен день, щоб росли щасливими онуки і співали сонячних пісень. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття.